Нема куди правди діти. Прилуцька публіка вже починає звикати до акторів театральної спільноти Д С П. А як же тут не поріднитися, якщо навіть прізвища співзвучні?
Слухайте, насправді, насправді, підіймаючи якісь архіви, шукаючи своє коріння, а, кілька версій є, але, на жаль, з Прилуками зовсім не пов'язано. А, польське прізвище, так що трохи полячка.
Отак це должно було бути в ідеальному світі. Із відра.
Серед акторів і зірки Тіктоку Влад та Катя, автори відомих на всю Україну творчих вареничків, каналу, що невтомно бореться з суржиком. Цифра в чотириста зайвим тисяч підписників говорить сама за себе.
Тарасику, а ми поїдемо на Західну Україну.
Галюсю, Україна неподільна. Західною і східною можуть бути лише твої булки. Існує захід України і схід.
Я починала з акторства, завжди хотіла бути актором. І ну, це насправді дуже-дуже різні речі. І в якийсь момент твого життя тобі хочеться, е, тебе рятує гумор. І насправді оці тік-ток відео, вони, вони реально рятують. Е, драматично він також ем, свого роду в якісь інші моменти. Ти хочеш е, прокричати, можливо, вдома, а вдома, можливо, не можеш. А сцена тобі дає можливість там прокричатися, проговоритися, сказати через призму свого персонажа. Тому і те, і те близько, просто в якийсь момент свого життя щось ближче, конкретніше. Ну, конкретно в якийсь момент щось ближче. Ось.
Владислав. О, ми знайомі ще за часів давніх богів. <laughs> Ні, насправді ми актори за освітою і познайомилися на першому курсі е, театрального. Так у нас зав'язалися стосунки і зародилося.
Остап Вишня, Остап Вишня нас об'єднав, до речі.
Так, ми брали участь у конкурсах читецьких, і саме в місті Суми був конкурс Остапа Вишні, і ми там, ну, так, з першого курсу разом.
З першого курсу.
TikTok зародився під час карантину, тому що людині творчій потрібно щось виражатися, ділитися чимось мистецтвом, навіть знаннями. Тому була ідея створити TikTok канал, на якому ми давали поради людям, як правильно розмовляти, як менше...
Подруга порадила моя.
Так, це, до речі, подруга Катерини порадила саме зробити такий TikTok.
Угу.
Ми радили людям, як правильно розмовляти, як дихати, як менше вживати суржика. І так воно поступово розвивалося, ми ще й гумору додавали, і людям більше все подобалось, сподобалось, і так все і створилось.